Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Коли почалась вся ця історія з ковідом, на медицину трохи звернули увагу. Коли почалась війна, знову стало не до медицини. Зате пропихнули скандальний закон 4142. Юристи нарікають на те, що законом порушується Конституція, а також розширюються повноваження Кабінету міністрів. Адвокати кажуть, що в Україні створюється додатковий орган влади, який не є органом влади та не несе жодної відповідальності. Однак отримує просто безмежні повноваження щодо зупинення роботи будь-якого підприємства, будь-якого, і накладання на нього штрафів. Тобто зробити якісь нормальні реформи медичні. Це, я так розумію, не на часі. А ось приймати такі закони на часі. Завдяки скандальному закону про систему громадського здоров'я, так, ми називаємо його 4142, але він звучить саме так. Тепер будь-які недержавні підприємства, вони можуть визначати будь-яку хворобу епідемією. Навіть якщо захворіє одна особа, це може бути визнано епідемією. Отож, схотіли, ось вам епідемія. Як це було з коронавірусом? Коли захворіла одна особа, а на карантин закрили всю країну, що нанесло велику шкоду економіці України. Більше того, медики також виступають проти закону номер 4142, адже, за їх словами, він просто знищує державний санітарний нагляд в Україні. Фактично знищуються всі законні механізми реалізації конституційного обов'язку держави щодо забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя через скасування закону України про забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення. Єдиний можливий на даному етапі спосіб боротьби – це звернення до президента України з вимогою про накладання вето. І люди звернулись. Але чи накладе вето президент, поки невідомо. Зате відомо, що скоро медицина повністю стане платною. Хоча фактично пацієнти в Україні покривають із власної кишені більше половини витрат на охорону здоров'я, що серйозно підриває їхнє фінансове становище та обмежує доступ до медичної допомоги нужденним пацієнтам.
З початку війни взагалі вся медична система, вона все змінилося дуже. Більш того, постраждали 906 закладів охорони здоров'я, з яких 123 повністю зруйновані. З огляду на розмір шкоди, заподіяної закладом охорони здоров'я, на відбудову пошкоджених установ можуть знадобитися роки, особливо на тимчасово окупованих територіях. Позитивним є те, що будівництво нових об'єктів з нуля може допомогти уникнути недоліків системи Семашко за рахунок залучення найкращого світового досвіду і технологій. Що ж буде з медициною далі? Це питання на мільйон доларів. Як відновити українську систему охорони здоров'я після перемоги? Нещодавня доповідь Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона просто містить низку практичних рекомендацій для України. І деякі рекомендації, вони безпосередньо пов'язані з поточним перебігом війни та включають серед іншого необхідність інтегрувати надання гуманітарної допомоги з наданням первинних послуг закладами охорони здоров'я. Також це забезпечення модульного навчання медпрацівників за програмами для потреб воєнного часу. Це ментальне здоров'я, сексуальне насильство та фізична реабілітація. Проводити критично важливі короткострокові ремонти в лікарнях з підвищенням рівня енергоефективності. Інші рекомендації, вони є більш довгостроковими, але ми маємо думати про них вже зараз. Однією з найгостріших проблем є брак медичного персоналу. Однак в Україні бракувало лікарів ще й до війни. Багато медиків поїхали з України і вже невідомо, чи вони повернуться. Попит на медичні послуги суттєво змінився в різних регіонах України. З огляду на те, що третина українців була змушена покинути свої домівки з початком повномасштабної війни, що є найбільшою кризою переміщення людей в світі. 7 мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами, тоді як по всій Європі зафіксовано 7 мільйонів біженців з України. Внаслідок війни 27% населення та 32% ВПО мають когось у домогосподарстві, хто припинив приймати призначені їм ліки. До 30% ВПО мають проблеми з доступом до медичної допомоги порівнянню десь з лише 9% населення в цілому. Оскільки внутрішньо переміщені особи та біженці починають повертатися, важливо відновити, важливо розширити надання послуг первинної медико-санітарної допомоги в процесі переходу від надання гуманітарної допомоги, де це актуально, паралельно покращуючи доступ до фармацевтичних препаратів, травматологічної, невідкладної допомоги та нагляду за громадським здоров'ям.
Про це треба думати зараз, а не скандальні закони приймати. Я дуже сподіваюся на те, що президент накладе вето на закон 4142, а медицина буде реформована. Потрібні нормальні реформи, прийняті для людей, а не для набивання карманів.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.